Ой, ну, така валідольна перемога. На останніх секундах забили. Це якби ну, вдвічі приємніше так перемагати, але ну, до такого не треба доводити, треба реалізовувати всі свої моменти, які були, і в спокійному руслі догравати цей матч. Ну, я думаю, для кожного з нас це буде уроком надалі. Будемо якби не доводити до такого.
Е, Всі суперники гарно налаштовуються на вас. Кожен матч важкий, що треба робити, щоб було легше вам?
Ну, я не знаю, для того, щоб нам було легше, мабуть, нам треба років п'ять-шість скинути, якби, щоб е, здоров'я трохи було більше. Плюс після п'ятниці, суботи навантаження на організм дуже велике, йде, і в неділю трошки тяжко, воно це якби з роками дається в знаки. А якби в футзальному плані, я думаю, нас вже не навчиш грати, так що ну, граємо як, як уміємо.
І наступний тур в суботу, то буде простіше, мабуть.
Я думаю, да, в суботу нам буде простіше, якби, і думаю, не буде такого валідола.